Я сьогодні робила посіпаку. Вона жовто-блакитного кольору. Вона як наш прапор України. Ось перші ще персонажі мультфільму. Вони дуже веселі і грайливі. У них є своя мова. Цю посіпаку потрібно поливати кожного дня, щоб виросла травичка. Ми хочемо жити на чистій планеті і дихати свіжим повітрям. Ми робимо екологічну іграшку. Є собачка. Я буду давати собачці їсти цю травичку, коли вона виросте. Ми сьогодні робили мільйона. Ну, це незвичайна іграшка. Це іграшка, якої на голівці виросте травичка, тому що там є насіння. Його потрібно поливати. Для того, щоб виросла гарна травичка, потрібно тепло і вологість. Я буду поливати щодня. І у мого посіпаки виросте чубчик за стільки днів. Якщо буде великий, то можна підстригти і зробити зачіску. Дуже класна вийшла іграшка. Я навіть не знала, що можна іграшку зробити з травички. Там всередині є у панчусі тирса. Це така дерев'яна струночка. А такі іграшки дуже натуральні. І ще можна зробити якусь другу іграшку, якщо мені набридне мільйончик. Тому що цю панчуху можна формувати в різну фігуру. Мені більше сподобалось малювати.
Я дивився мультик про посіпак. Це такі веселі, башкетливі. У них є своя мова, і їх дуже багато. Ми робили сьогодні веселого мільйона. У нього на голівці виросте чубчик із трави. Тому що там є насіння газової трави. У мене немає котика, у мене лише є хомячок. Я спробую дати шматочок травички хомячку, але йому не сподобається. Я буду нею гратися, тому що це класна жива іграшка.
Мені подобається розфарбовувати красками і фломастерами. Ця іграшка незвичайна. Там насіння може бути і деревина, яку рубають деревники. І потім посипається в мішочок, і ми закрашуємо. А потім ми вдома будемо поливати, щоб воно приросло. У нього ще може бути око і окуляри. Також про посікак мультик. Є такий мультик. Рослинки стають в грудні, а обов'язково, щоб був ті ґрунт вологий. Його потрібно поливати. У землю може вирости цибулька, маленька і ще щось. З насінки може вирости дерево, ялинка і ще щось.
Я зробила чудову іграшку. Ми робили посіпаку, у которого виросте чубчик, виросте толичка у нього на голові, таличка зеленого кольору, тонечки і листочки виростуть. Я люблю по толичці ніжками ходити. Коли буде весна, виросте толичка. А зараз я буду свого посіпаку полювати. А у нього буде швидко-швидко виросте травичка. Я спів іграшку лисити пак. Я Отиска співала, і юнка напаяти, насоти юнка. I пака it. I mama звати Свану. I want always give mom.
Хто з тобою розмовляє на англійській? Мама розмовляє англійською?
I wa I you I see something. Papa, Papa, kai.